Добрий день, ми з Оклахоми. Ми виходимо. У нас був дуже морозна ніч. Ну, дуже, <laughs> по нашим стандартам, дуже морозна. Прохолодне і ранок був морозний.
I wish I
А зараз потеплішало. І ми виводимо Джашика. Where are you going?
pumpkin.
Pumpkin Patch! На гарбузову поляну ми їдемо. Woo!
It's okay, I love you. <laughs> I won't.
Так довго їдемо до поляни, що Джашик вже засипає, бідний хлопчик. <laughs> Кусяка. Oh, sorry, sorry, sorry.
Okay, we will watch.
All right. Ми приїхали, Джашик заснув. Очі продер. Взяла йому пару хвилин зрозуміти, що і як, але все, він вже готовий. Сестру за руку взяв і пішли. Тут 59 центів за pound, за тиквочку.
59 cents per.
Ну, не за, ну, там багато pound ів. А, да, це ж там попугаї. Папуги. Я вас водила сюди.
He was talking about how he wants a small white one.
You want a small white one, cutie? Okay.
It's probably not too bad.
Yeah, let's go walk around first. We'll come back for the pumpkins.
He wants to feed the bird.
Yes, I forgot. They do have this bunch of parakeets. Так, Джуліета з Джашиком пішла, я вже не заходила і там. Ой-ой-ой, скільки там папугів. Нема фокусу, да? Отак. От хлопчик годує. А, які ж вони голосні. Ось папуг. Я погуляю трохи. Дуже гарний день, прохолодний, свіжий. У нас літо повертається вже аж завтра, я думаю. Чи в п'ятницю. В п'ятницю вже буде 20, десь 27-28. А потім знову буде осінь. Через пару днів після того. Ой, яка тиква велика. Гарбуз, гарбуз, гарбуз! Марина, гарбуз. Ой, які тут з бородавками. Біленькі тикви. Гарбузи. Дивіться, який гарбуз. О, нічого собі. Ото гарбуз. Офигеть. Ой, тут ще дивіться.
Тут вже з возочком своїм прийшли. Джашик хоче маленьку біленьку. Джашик дуже не хотів. А це не piggies, це телята. It's a baby cows, baby. They're so adorable. О, які гарненькі. Pick him up.
Oh, can you?
Ew, what you?
<laughs>
I want a feed.
God, I know.
Жує через
Hi, cow.
металеву.
I want feed them.
Hi, cutie.
I don't want
Oh my gosh.
Oh.
feed them.
<laughs>
I said feed them.
Say hi. Гусечка.
There's turtles!
I want to feed them.
Oh, there are turtles too, tortoises.
Josh, look, there's a turtle!
A big one.
A tortoise.
That's a big giant.
Hey, Josh, look.
Oh yeah.
Oh, yeah. <laughs> Не хоче доторкатися.
Whoa!
Wow, the big tortoise.
Wait, it's going. Maybe it's going to lay egg.
It smells here.
Look at those shells.
Look at that.
Mm-hmm. Phew, stinky.
Look at the baby.
Ой, лялечки. Які вони гарненькі.
I saw you touching that one. You can't hold them, honey.
Oh my goodness.
Not that kind of a petting zoo.
Let me try.
Oh my cuties. О, лялечки. Yes, о, ті маленькі.
Cutie. You sure just <gasps> look at the little tail.
Які вони гарненькі. Ой, ой, сісю потеряв.
Little tail.
Загубив.
A little tail.
Хтось. <laughs> Тітьку загубив.
That's a big giant one.
Oh, this one haven't had babies yet. Ця вагітна ще не народила.
That's a
They say sometimes you can actually witness how they give birth.
They did that at the fair.
Oh, okay. Здесь мой baby, ті пунечки, лялечки. А тут уже baby. Ой, ті мої сладкі. Які ж вони гарненькі, солоденькі, які маленькі. А цей такий манюсенький. Ой, лялечко. Ой, такий самий маленький там. Ой, ще й біжить. Біжить. Ой-ой-ой, що ж ви там дереться? <laughs> Сваряться. Ой, ці вже такі хрюшки. Вже добренько так поїли.
I know.
Мамку об'їли. О, лове, лове там, тітьку лове, поки мама там стоїть. <laughs> Ой, сладкий. О, so cute. Хрюшка, дивіться, в неї живот. Живіт прям
I want feed them.
тягнеться.
I want feed.
Тягнеться. Ой, та ти що? Ти щас почнеш народжувати тут дітей? Це було б круто.
When do you think she's gonna give birth?
All right, let's do it now. Come on, I'm here.
Мем?
Ew, yeah.
Дивіться.
<laughs> There's
Ото прикол би був, якщо вона почала б нам тут урок біології.
I think get the pumpkins and then probably head out.
А? <laughs> Капець.
<laughs>
Так, купила я кульок з кормом. Джошик пішов годувати козочок. Отак, отак. Вони вже такі, мабуть, загодовані, що їм пофіг.
Look at the hole.
Ага. А там.
How do you feed them?
Well, you just do that. Oh, finally. <laughs> They probably fed so much they don't care.
<laughs> Get that.
Ну, тут смердить добре, я скажу.
Yeah.
А.
Wow.
Whoa!
<laughs>
<laughs> Oh, there's more, baby.
I love
Oh, they all want some, Joshy.
They want num-nums. What is it?
Feed them?
Ой, а там дуже маленькі, маленькі хрюшки. Ой, що таке? Бояться, бояться.
They really want it, and I don't want to do it.
<laughs> Бояться, бояться.
big horn.
А Джуліет не хоче робити. Ой-ой-ой! Oh, wow! Give me some more. They're like really hungry. <laughs> Тіку, тіку, тіку.
<laughs> Ew.
What about that one?
Okay, enough. Okay. Ой, прям всі прибігли. А ти, я тебе вже годувала. Джашик осмілів.
You're so silly, baby.
Тих, мабуть, вже нагодували добряче, а цих не дуже.
Oh, good job. Good job.
Не дійшли до них.
Okay.
О.
They're
Біжуть, біжуть, біжуть. <laughs> Всі, всі, всі повилазили.
No.
It's okay, feed them, baby. Hi.
He's like, which one should I feed? I don't
Hands off.
know. <clears throat> What about this big one that keeps following you?
Yeah, this one.
How about this one?
This one, yeah.
No.
Why, you scared of that one?
No, give it to me.
Yeah.
Let me feed him.
He has.
Because he got horns?
Yeah. Oh, Mommy, I want
There you go.
<laughs>
Oh, he's gentle. Look at this.
Ew, he's slobbering everywhere.
<laughs> Of course. Цікаве око у кози.
Those eyes are crazy looking.
Така горизонтальна риска.
There you go, baby. There you go.
That is long.
<laughs>
Ну, ви розумієте, я з козами не дуже багато спілкувалася. Тому воно це все цікаво. Yeah. Там ще коники є.
He almost bite my whole entire hand.
Oh, your whole entire hand? Wow. Каже, він майже відкусив мою цілу руку.
Yeah.
Отак. Це небезпечна справа годувати коз.
<laughs>
Ми йдемо годувати верблюдів, а якщо дотягнемося.
О, який блакитноокий. О, він хоче ням-ням. А, там щось особисте їм треба давати. Окей, у нас такого нема.
Wow, look at the eyes.
I know.
Whoa!
Uh-oh.
No, they're like, no.
Oh, okay. Oh my goodness. <laughs> Oh my goodness. <laughs> Good job, Josh. That's awesome. О, тут пташине царство прям. О, здрасте. Доброго вам. Ой, дивіться, які. Так, я пішла за білетами, ми хочемо до лабіринту піти. Джулієта каже, було б прикольно. Ну, добре, підемо поприкалуємося. Які гарні очі у неї, прикольні.
You got a longer neck or something.
А цей дуже настирливий.
Wow, love it.
Yeah, he's so cute.
Він, Джашик хоче <laughs> погодувати цього, а це цього шия довше.
Here, give one to Mom so she can feed this one.
I can feed that one. Oh my goodness, Josh. Oh, Josh, don't drop it. Here you go.
Here, I'll get it.
Here you go.
<laughs> Oh, I'm too scared to do it.
<laughs>
It's slobber.
Here you go. I wouldn't say it's like slobber, slobber. It's like tickles. Ми в кукурудзяному полі. Лабіринт. Отам гід. Джашик вже біжить. Тут головне не загубити Джашика. <laughs> Тут соняшники вже. А ну це ж мороз був. After the freeze, look at all of this. Wait, Josh, you have to wait for everybody. We don't want to lose you, you're too short. Тут взагалі все полягло. Тут точно нікого не загубимо. Так, ну що, пішли? Пішли. Джашик тут веде шлях, нібито він знає, куди йде. Ну ладно. Джашик тут веде шлях, чи яким шляхом треба йти. <laughs> Фух. О, запах дитинства. <laughs> Не те, що дитинство, я виросла в місті, але одна бабуся в мене в селі жила, мамина мама. Туди ми кожного року приїжджали в Сумську область. А друга бабуся, вона жила 15 хвилин від нас в селищі. Так.
Зараз тільки слухаю, звідки діти. Ага, воно там вони. А воно там вони. Ну, це добре, що кукуруза після морозу полягла тут. <laughs> Ну, звісно, що в мене діти, що один, що інша, одяглися в зелений одяг, щоб зливатися, ви ж розумієте. Ого! Ну, непогано так впражняємось. Бігати я сьогодні не планувала. Тут великі тьолочки, дивіться. Ну, це тьолочка, це я не знаю, може десь бички є, я не знаю. З номерками. Може їх продавати будуть, я не знаю. Що і як. О, так. Сільське життя. Так, ми вже знову. Ми хочемо на тракторі покататися.
Thank you.
I wanna copy of that.
The camel's resting.
Camel is resting. Катаємося на тракторі.
Oh, yes, he is resting. He's taking a break.
Дядько нас везе, він нас фотографував, каже, якщо ви добрі фотографи, дивіться, тут орли літають, якщо зможете їх сфотографувати.
Look behind. There's scarecrows. <laughs>
Джуліет каже, якщо б була моя добра камера, я б, може, і змогла.
Oh, there's some more coming up. There's some more scarecrows. Don't get up, baby.
Чучела, пугала стоять повсюди по дорозі.
No, I
Oh, look, there's a skeleton behind us.
Ooh, a witch. І тут у нас свинка.
can
Ew.
Creepy, yeah.
Now we're going back.
Ride за $3, але тільки для малих.
Yeah, it's big. Look how big it is.
Для дорослих тут не треба платити, а це оцей же ж лабіринт. Соняшники колись були гарні. Люди їздили сюди фотографуватися коло соняшників.
I guess I did.
Ми їх прозявили.
You don't want to go what? Yeah.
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 Ну, така розвага у американців у жовтні, в кінці вересня.
We here to
Oh, you got a flashlight, Mommy? Wait, where are we supposed to go? Oh.
You just follow, yeah.
Excuse
Без ліхтарика тут
me.
фіг пройдеш.
Wait, Josh, where are you going?
Ось такий.
I can't see. Oh, there you go.
Me too. I can't even see anything.
Turn this way. It's okay, I got you. Hold my hand, baby.
I tried with the flashlight first, and now I'm not gonna do it without the
Це пилюка літає, да? Ну, я тут всім.
I'll shield the wall so we know where we're going.
flashlight.
Ух. Ну, тут без ліхтарика
Wait.
This
фіг пройдеш.
We're almost there.
Можна оббитися головою, носом,
Oh, there's a light.
we're there.
боками і всім іншим.
We're there. We're there. We're there. We're there.
Є!
Так. Джашик знову хотів годувати пташок, але також хотів покататися на поні. Я йому сказала або то, або то, бо треба вже повертатися додому. Бо Тринька скоро повертається зі школи, я не знаю, чи Гейб сьогодні працює, чи ні. Не хочу, щоб ставити його незручне положення. Чекаємо на нашу чергу.
<laughs> Oh, it's wobbly?
Come on, like a cowboy. Straight back. There you go.
Mommy's right there. It's okay.
It's okay, just walk. Як ви вже зрозуміли, з мами можна канати плести. Так що Джашик і на конику покатався, і до пташок повернувся. Отак. Отак. Ой-ой-ой! Не лякайся! It's okay, it's okay, stay still. Небезпечно. Тільки б не наступити. Oh my God. You be careful, don't step on it.
It's okay. I think he's trying to eat all of it.
Вау, позліталися, ніфіга. О, моя ти гарненька пташечка. It's okay, that's what we do. We came to feed them. Відповів, він не працює, так що не так страшно запізнитися. Oh my God! Oh! Вони мене їдять! Oh my God! Нічого собі! Я просто держала телефон, вони прилетіли, сіли на телефон. Офігеть! Воу! Голосні ці гарнюні. Ой, голосні які. Дуже прикольно. Камера не передає яскравості за світла, але отак трошки краще звідси. Всі ці кольори яскраві. Ось такі вони кльові. Вони прям звикли до людей. Навіть жінка зайшла, вони сіли їм прямо на капелюх. Ми вийшли від пташок і обираємо гарбузики. Well, I don't know which one you want.
Sis is choosing a white one. Але вона каже, мені треба обрати неперевершений. Неперевершений гарбузик. А Джош?
I hate these ones.
You hate those? Ті йому не подобаються. Ну, мені згадують щось таке. О!
Look at this one.
О, вау, неперевершений.
Perfect.
It's perfect. <laughs> Джашик довго дивився на біленький і вирішив, що він хоче жовтенький.
The white one.
Oh,
The pumpkin.
me, oh my.
Is it heavy?
That's awesome.
Let's go.
Woohoo!
Go get a pumpkin.
Все, він вже обрав.
Smile.
<laughs>
<laughs>
Пішли. Маленька крамниця.
You mean for Carver's? Golden.
Всякі смаколики. Отака банка. Це десь майже літр. 7 доларів. Огірки. Ну, чашечок не треба. Так, щось смачно пахне. Там Freddy's. Джулія, this is Freddy's. Дивіться, тут мариновані варені яйця з халапіньо. І тут, а тут такі там цибулька, морковка, морква. Щось багато, там би я ще одне яйце стрьомила. Що за непорядок? 10, 10 баксів це. Шухляють, блін. Картоплю фрі. І...
<laughs> That's from Totoro.
Oh, really?
Yeah. She goes, look, a stupid bucket.
Oh, cute. Джашику купили цей сок. Сік.
You're so pretty, baby.
Я упаковку, мабуть,
Oh, you want to try those?
з десяток з ними я можу купити за
Watch him not like it. Watch him not like them. That would be hilarious.
I bet these are the best.
2 долари. А це milk balls.
Let's not spill it. Let's not spill it.
Oh my goodness. Джашик ухватився за них, блін.
You want one?
Я не змогла вийти.
This here tastes like.
Коротше, оцей напій його мені коштував 2 долари 25 центів.
<laughs> I want to try one.
Оце маленький. Також вода. Ну, вода — це вода. Ну, блін, якась ціна, прям як нібито ти на ярмарці.
Mmm. It's like
Але він сказав, що дуже смачно, дуже. Я кажу, ну, за 2,25 хай буде смачно.
Whoppers.
А, окей.
Ooh, those are really good, actually.
Окей, good.
Try one.
Well, I'm eating fries. Йдемо додому. Джашик дуже в захопленні від часу, який ми мали. Вже готов різати гарбуз, робити з нього Jack-o'-lantern. Я кажу, давайте ще трохи почекаємо.
I need to buy my own pumpkins.
Що я хотіла сказати? Тільки що проїжджали мимо одного, ну, типу, як реклами з крамниці ювелірних виробень, де Джуліет працює, робить фотографії. І я така: о, каже, це фотка, що я зробила. Так що моя дитина, її робота зараз от на плакатах по Талсі. Це круто. <laughs> Дуже прикольно. Ще один вечір з камином, з вогоньком. У нас не буде менше нуля, але
Oh, heck no!
достатньо холодно, щоб мати камін. Ми ніяк не вирішимо, що ми хочемо дивитися. Скарлетт вже повернулася зі школи. Ой, зі школи, зі церкви. Каже, Гаррі Поттера. Кажу, та ні, Гаррі Поттера
Harry Potter.
це в школу завтра вранці.
Helicopter, helicopter. Harry Potter.
Сонечко, мамине, сонечко.
My God, what's she reading?
Ми вирішили дивитися «Міст до Терабіті». Скарлетт ніколи його не бачила, а це ми ще з дівчатами, коли вони її віку було, або навіть молодше, дивилися. Дуже мені подобається це кіно. Так, записую закриття влогу, це на вчорашній і на позавчорашній влог, щоб буде закриття одне. Бо я не закрила не той, не той, але вже записала достатньо на два влоги. Зараз вже четвер. Так що дуже дякую за всю вашу підтримку, за лайки, підписку, перегляд реклами, перегляд цього відео. Якщо ви розповсюджуєте ссылки з цього каналу, я дуже-дуже це ціную. Дуже ціную вашу підтримку. Це дуже надихає. Продовжуйте в тому дусі. А я бажаю свободи, перемоги, миру в Україні. Бажаю вам спокійної ночі. До нових зустрічей і bye-bye. Повертайтесь.